Галина Сидорівна Леонтюк – жінка неординарна. Її мудрість, хлібосольність та вміння спілкуватися завжди приваблювали людей. Тому не дивно, що з самого ранку іменинниця ледве встигала приймати гостей. З квітами і пам'ятними подарунками відвідали ювілярку заступник міського голови Костянтин Біліков, голова Центральної міської районної у місті ради Ірина Салтовська, голова міської ради ветеранів Микола Дабіжа.
В Кривому Розі багато робиться для увіковічнення пам'яті учасників Великої Вітчизняної війни, учасників бойових дій. Галина Сидорівна – учасник Сталінградської битви, все життя своє присвятила темі Великої Вітчизняної війни. І незважаючи на її шановний вік, вона і до цього часу бажаний гість в навчальних закладах, і дай Бог, їй багато років життя і ще надовго залишатися в строю.
Життя Галини Сидорівни видалося багатим на нелегкі випробування. В сімнадцять років пішла медсестрою на фронт, вижила у пеклі Сталінграду і Курської дуги. Сотні тисяч поранених бійців винесла з поля бою смілива дівчина, яку солдати лагідно називали нашою Галею. Саме під Сталінградом познайомилася вона з майбутнім чоловіком Антоном Леонтюком. У повазі та злагоді прожили вони багато років. Навіть у нелегкі дні війни ніколи не забував чоловік привітати кохану з днем народження. Ці хвилини особливо згадує зараз Галина Сидорівна.
Цвіти. У нього був ординарець сибіряк. Ото де-небудь і я, і польові вот цвіти. І я зараз так люблю, оце як іду де, де польові вот цвіти, я завжди нарву і коло мужа поставлю.
У квартирі зберігається чимало фотографій чоловіка, з яким виховала двох дітей, вже має трьох онуків і двох правнуків, які теж привітали бабусю.
Это очень большая дата. девяносто лет, это не семьдесят, не пятьдесят пять, но должна сказать, что она очень живой человек. И вот тут готовилась, даже сказал, мне не надо, я все сама. Готовить вкусно, ну, хозяйству, доброте, вот как она, где кто заболеет, везде бегает, вот и я такая же.
Галину Сидорівну Леонтюк добре знають не тільки у ветеранському колі нашого міста. Вона ніколи не відмовляється ні від доручень, ні від важливих громадських справ. Завжди відвідує заходи у шістдесятій школі, учні якої теж прийшли привітати цю чудову жінку. Поздоровили іменинницю і актори Криворізького театру, де Галина Сидорівна є частим гостем, і подруги, з якими не один рік пропрацювала в Раді ветеранів.
Праздник большой не только в семье Леонтюков, но во всем районе. Мы сегодня чествуем участницу Великой Отечественной войны. Уважаем мы ее как участницу боевых действий. На ее счету тысячи спасенных жизней. Бывая в этой семье часто, я видела, что она получала в год до трёхсот открыток поздравительных от людей, которым она подарила жизнь.
В войну она спасала очень многих.
Багатим видався цей день для Галини Сидорівни на квіти, подарунки, щирі слова вітань і теплі спогади. Перегортає іменинниця і фронтовий альбом, сторінки якого зберігають важливі віхи її життя. Тож заслужено пишаються своєю мамою діти та онуки, як пишається подружжям Леонтюк і місто, про що свідчить меморіальна дошка пам'яті Героя Радянського Союзу Антона Леонтюка, встановлена на будинку, де мешкає зараз його родина.